Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі про і сьогодні у нас черговий випуск розпаковки. Давайте подивимось, що мені підготувала дружина сьогодні. Тут, як завжди, у нас 12 боксів, які а, підбирає мені дружина з Баула. А, вона намагається їх а, підібрати по своїм критеріям, щоб було трішки великого, трішки важкого, трішки дуже понівеченого. Звісно ж таки, а, з вигляду по. А, Упакування. І таким чином, щоб а, вона виходила максимально різноманітна і, як вона вважає, динамічна. Поїхали. В мене тут вже склався свій власний план. План номер один взяти мій фірмовий ножичок. І ми відкриємо спочатку найбільшу. А потім вже підемо по порядку і будемо відкривати все підряд, щоб воно здавалось різноманітним. Це щось дуже м'яке. Скоріше за все, тут одяг. Я ж уже досвідчений, погнали. Так, пакет у нас точно з Китаю. Тут є все ось. До речі, ну, тут вона обірвана, але зазвичай, ось ми скільки вже пакетів відкрили, то зазвичай всі тетенки зрізані, зірвані якось, але тут частково ще залишили. Так у нас куртка. отака, Якась вона троханчик жмакана, щось, не знаю. Ну, куртка як куртка, не знаю, вітровка. Мені мала. <гум> О, мені. О, що це таке? Листочок. Стаможній листочок. Ну якось так, така куртка, ну, але мені мала. Але вибачте, в мене 140 кілограмів. Тому якось так. Я думаю, це десь X, можливо, 2 xl 2X. Made in China FSBN 2X. Отака. Кому потрібно? Друзі, 300 гривень віддам. Забирайте. Вона мені все одно мала. Так, 300 гривень зараховуємо і йдемо далі. Погнали! Давайте ось наступний пакет. Так. Я бачу Бравл Стар. Це все, я понял, це мішки для цього, для форми школу. Я думаю, всі, хто в школі ходили, для спортивного взуття, спортивних шмоток були такі мішки. Так, Бравл Стар це в нас е гра. До речі, наші хто популярний. Такі два мішки. Подивимось, наскільки вони коштують. Я думаю, ми можемо десь закласти на певно гривень по 100, по 150 на них. Але подивимось, скільки вони коштують. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, давайте наступний пакетик. Мені здається, що тут взагалі нічого немає. Чистий китаєць. Щось воно, ну, дуже прям. Я, я навіть нічого не можу тут на, нащупати. А тут пуст. А, ні, щось є. <риклад> Ножик. Народ. <риклад> Охреніти. Я такого ще малого ножика не За Заціїть. Ну, щоб ви розуміли. А! <риклад> Гострий, ніфіга собі. Прикольно. <риклад> Просто щоб ви зрозуміли розмір. <риклад> Отака штука. Я сподіваюся, його видно. А що, може це буде якраз мені заміною? давайте протестуємо. що б. Послухайте, він достатньо гострий. Нормас. Я думаю, я його собі і залишу. Така штука. Що це таке? Паккард Белл. Да ладно! Офігеть, я таке тільки в цих фільмах бачив. Прикол. Це ці персональні комп'ютери. Але не, не вмикається. Ну, якщо тут більше немає ніде. Але, скоріш за все, просто потрібно буде батарейку замінити. Пекард Bell, делюкс. Там процесор вказаний, всяка фігня. Блін, прикольно. Давайте я вам ще раз покажу, як вам відко. Отака От штука. Скоріше за все, я думаю, просто замінити батарейки. Скоріше за все, а там хто ж знає. Ну що, подивимось, скільки це коштує. Можливо, це щось е, достатньо цінне. Тому що ну, він важкий. Реально важкий. На упаковці нічого не написано. Модель DB32 Deluxe. Е, персональний датабанк. Прикольно. Я такого ніколи в житті в руках не тримав, чесно скажу. Класно, залишаю. Йдемо далі. Шалтай-болтай. Шо ми? А може ми будемо один жовтий, один такий, наприклад. Скажете? О, що скажете? Ось ще обрізать та і все. Ну, просто ідеально, щоб ви розуміли. Так? Шарите? Це, це прикол. Це реально прикол ще один ніж. Ви ну цей. Ля який. Офігіти. Блін. Та як так? Офігіть. Зацініть. Тупо два ножа в одній розпаковці. Жесть. Ну це і прям побільше. Я не скажу, що він прям для мене зручний. Ну у мене достатньо велика рука. Але прикольно. так виглядає. І тут а, на ремень або там ще кудись в карман десь зачепити. Ні, ну Прикольно. Подивимось, що воно коштує взагалі. Не оці, знаєте, що з автоматичною викидушкою, але, ну, в принципі, що тут? Відкрив-закрив. Окей. Найс. Це, це якась дуже дивна розпаковка. <кій> так, погнали далі. Але я не знаю, я, мабуть, собі маленький залишно. Тут щось велике. Об'єктив. Охреніть. Реально об'єктив. Як воно знають. Я вас не бачу. Так, об'єктив Vega 5 u І чи то мені пощастило, чи не знаю. а Можливо, вони і розповсюджені. О, знайшов одразу, що сьогодні 6.11, іде аукціон 5 днів до закінчення. Цей самий об'єктив Vega 5 u Вже набили 520. О, по торгам. Я знаходив а, в проданих тут же на Віоліті їх по 700, по 800, ну, десь таке. Я думаю, гривень 400 ми йому дамо. І, як я і казав у відео, якщо вам потрібно, то, будь ласка, забирайте. 405, не знаю, що це означає. А, ну все працює, Діафрагма закривається, все окей. Прикол. Я знаю, що їх зараз використовують навіть на сучасній техніці, просто купують перехідники і все. Але це для тих, хто займається фотографією. Якщо вам потрібно, як завжди, ви знаєте посилання на групу, де це все можна купити в описі. Заходьте, купуйте. Я все виставляю дуже дешево. нижче, як мінімум, чи на Олексі. Подивимось скільки це коштує. І виставлю туди, бо це мені 100% не потрібно. Так, знаєте, що я вам хочу сказати? Мені не подобається ця розпаковка тим, що в мене постійно пусто на столові, окрім сміття, звісно ж таки. Якщо не брати курточку, то все дуже мале, дуже мале. Що тут раз ножик. це, це взагалі якась зубочистка а, та штука датабанк. Що в нас ще було? Дві сумки. Коротше, пусто, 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 пусто. Мені не подобається. Мені подобається, коли в мене багато речей на столі. За що? Друзі, купіть їх хтось, будь ласка. Я дуже щасливий, додаючи 240 гривень до ціни. Але це вже скільки. Це, якщо я не помиляюсь, третя або четверта пачка. Якщо вам потрібно, по 20 гривень, друзі, пишіть, забирайте. Якщо ви заберете все гуртом, можливо, там десь на школу, на День Святого Миколая чи ще кудись, я вам зроблю знижку і віддам їх взагалі дешево. Напишіть, будь ласка, і забирайте. 240 зарахували, йдемо далі. Так, коробочка. В пакеті була коробочка. Ні, ну це не прикольно. А що за херня? Ого, який твій. Ще один ножик. Ну, реально, ще один ножик. Три ножі. Три ножі. За одну розпаковку. Як так? Офігеть. Ну, тут... Це мені менше подобається. Тут пластикова а, ручка, але на пластиковій ручці нарисований тигр чи Пантера. Ну, коротше, щось нарисовано і отака штучка. А, форма прикольна в цього ножа. Якщо порівнювати з цим, то тут а, класична пряма, а тут, знаєте, щось Ну, типу, закругле, за прикольніше. Але це в руці а, приємніше. Але мені що-то той, що той не потрібен, я взагалі, ну, на нашу мені холодно забувається. Якщо комусь потрібно, пишіть. Я собі оцей залишу, це те, що мені потрібно. Все Все інше мені не потрібно. Я давно хотів, до речі, для розпаковок. Я собі отримав. Брюз. Ще одна. Ще плюс 240 гривень і плюс 20 штук. Упаковки 20 штук, якщо хтось не знав. Це жесть. От вам і е, е, мінус баула. Як ми бачимо, вже достатньо багато одноманітності. Дуже багато. Я не знаю, чому це так. Ну, а тут схоже те ж саме. Сорика, я, я впевнений, що тут знову листівки. Будь ласка, ну це не прикольно. От це не прикольно. Мені відкривати свій магазин листівок чи що. Три тут. Не полінюсь зробити це. Ладно, не буду робити це. Воно розпалося. Коротше, 80 чи 60 штук в наявності, якщо потрібно, пишіть. Так, ну і ми на фінішній прямій а, очевидно жовта і очевидно пакетик. Давайте відкриємо спочатку цю, а потім цю. Якщо тут буде ще один ніж, то я не знаю, що за прикол. Ну тут вже точно не ці, не листі щось раде. Але я в що Щотка масажна. Театральна Тип 10С. Що це таке? <плес> <плес> Ах, я навіть не знаю, що краще: листівка чи така розчистка. Я так розумію, це щось советське. Завод газорозрядних ламп імені Комсомола Україна. Ну, Тих часів, якихось старих-старих. Якщо комусь потрібна, дуже стара, але нова розчіска, пишіть, все це можна, як завжди, знайти в групі. Так, ціну ви побачили, зарахували і відкриваємо останній пакет. Ну, Наш останній останнє, да. Це ножик. А, ладно, це не ножик. Окей. Як воно називається? Дуже зараз, до речі, популярна штука. Коротше, органайзер, в якому багато всяких штук. Я не знаю, як воно називається. Якщо ви знаєте, як воно називається, напишіть в коментарях. Коротше, в мене туди навіть пальці не залазять. Отак. Все, що я зміг достати. Там пилочка, там ножик. До речі, ножик гострий. Тут е ці плоскогубці. Ну і там ще багато всього. На, на кожній руці по 4 штучки е різних е гаджетів. Не пам'ятаю, як воно називається. Ось так воно просто складається, ще й чехол є. Ні, ну прикольна штука, що там десь, як е, в похід кудись йдеш, то можна використовувати. Воно не важке, так легенько чіпляється і все. Подивимось, скільки це стоїть. Я думаю, десь в районі 200 гривень, мабуть, воно коштує. І все інше подивимось скільки коштує. Пишіть в коментарях ваші враження про цю розпаковку. Чесно, я скажу, я засмучений одноманітністю. Мені, ну, ладно, якщо ще ножі. Ножі, це ще щось нове, прикольне, але знову ж таки вони мені не потрібні в такій кількості, навіщо. А листівки, то це взагалі річ. Це вже, я ж кажу, або шості, або сьомі, або восьмі по кількості, які ми знаходимо. І всі їх, якщо вам потрібно, можна придбати. На цьому все. Дякую за те, що додивились до кінця. Всім до зустрічі!